Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на кошару, там овочі покотилися, ой, гроші народили, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, грошей, грошей до полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
З Днем Святого Миколая. І, е, як ви відчуваєте, що ми вже почали прекрасно святкувати це, ці свята, і саме сьогодні ми відкрили е, новорічну різдвяну шопку в нашому Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дзінь, дзінь, дзінь.
Тут відбуваються пісні, колядки, щедрівки. Тобто саме сьогодні з дев'ятнадцятого грудня в нас розпочалися такі різдвяні вже свята напередодні Нового року та Різдва Христового.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різні факультети мають свою дату. Кожен, кожен факультет буде демонструвати теж свою майстерність, колядувати, щедрувати біля цієї шопки в кожний визначений час. Давайте ми щиро оплесками подякуємо. Інститут мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Дякуємо вам! Оплески!